Сьогоднішній день у районі проведення АТО відзначився активізацією російсько-окупаційних угруповань на Луганському напрямку. З початку доби лише тут зафіксовано сім випадків застосування ворогом зброї. Так, вночі бойовики тричі обстрілювали наші позиції в районі Новозванівки з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, озброєння Б М П, гранатометів та стрілецької зброї. Крім того, злочинці тричі били по українських укріпленнях неподалік Новоолександрівки, а на підступах до селища Новотошківське працював ворожий гранатомет. Сьогодні на кожен обстріл ворога українські військові оперативно відповідали прицільним вогнем. Варто додати, що на територіях, непідконтрольних українській владі, російське окупаційне командування розпочало процес поділу бойовиків за принципом благонадійності. За нашою оперативною інформацією, ватажки бандформувань складають списки осіб, які побували у полоні, мають судимість або родичів в Україні. У подальшому з цих осіб планується створення передових підрозділів, які фактично стануть розхідним матеріалом. Окремі ж командири бойовиків за хабарі пропонують підчистити біографію злочинців.